Отже, горішня мішень на 100 метрів, лівий ромбик у нас. І попробуємо постріляти. Хорош. Середня швидкість не змінилась. Мінімум 838, максимум 858, середня 848. Ну, тобто цілком пристойні показники в серії з 10. Дивимось на наші результати. Ну, все в межах залікової норми. 5 пострілів в межах нашого ромбіка одна кутова хвилина.